CEO, CFO компанії, вони мають розуміти стратегічну ідею власників, чим цей бізнес є для них і чого вони хочуть ним досягнути. Йти на IPO, продати стратегу і тому подібне. CFO часто не розуміє такої стратегічної ідеї і виникають непорозуміння між CFO і CEO, і тим більше з власниками компанії. CFO має вчитись розуміти стратегічну ідею, яку генерує CEO, і записувати її в фінансову модель і адекватно оцінювати. Якщо вона приводить до збільшення капіталізації компанії, то чому би й ні? Навіть ідея може бути не зовсім адекватною, інноваційною, не буде вкладатися в шаблонні рамки. Якщо фінансова модель показує, що вона буде приносити хороший результат, цій ідеї треба слідувати. Питання в тому, як побудувати таку бізнес-модель, де можна було би дуже швидко оцінити стратегічну ідею, яка виникає в компанії, і пропустити її через цю бізнес-модель і подивитися, яку додану вартість вона приносить бізнесу. Це так звані будуть розширені критерії, на відміну від стандартних критеріїв, які використовуються в інвестиційному аналізі і в оцінці вартості бізнесу. І всі ми дуже часто говоримо про бізнес-аналіз, я більше буду говорити про бізнес-синтез. Як розрізнені моделі, які виникають в різних курсах менеджменту, різних курсах фінансового менеджменту, поєднати разом і створити передумови для синергії успіху компанії. Бізнес – це є гра, бізнес – це є лего, і цей лего потрібно вміти добре складати, щоб адекватно розуміти свій бізнес.